Чи може штучний інтелект перейти на темну сторону? Даріо Амодей, C E O компанії Anthropic, в інтерв'ю Лексу Фрідману поділився думками про майбутнє штучного інтелекту. Що нас чекає? Чудові можливості чи нові загрози? Штучний інтелект вже перевершує людей у науці. В математиці, фізиці та біології ШІ має рівень знань доктора наук і вже скоро перевершить найкращі професійні стандарти. Коли з'явиться сильний ШІ, A G I? Це може статися вже до дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять сьомого року. Однак є перешкоди: обмежена кількість даних, недостатні обчислювальні потужності, потреба в нових архітектурах. Яким буде A G I? На початку він працюватиме як аспірант, читатиме наукову літературу, писатиме код, проводитиме експерименти. З часом він стане розумнішим за людей і зможе керувати дослідженнями. Але що станеться, якщо ШІ вийде з-під контролю? Це може мати небезпечні наслідки у сферах кібербезпеки, біоінженерії чи ядерної енергетики. Anthropic створила чат-бота Claude, який є прямим конкурентом ChatGPT. Вони продовжують розвивати технології, що змінюють наше уявлення про штучний інтелект. А тепер уявімо, що A G I не лише перевершує людські можливості, а й змінює саму нашу природу. Проблема старіння – виклик, що стосується кожного. A G I має неймовірний потенціал – автоматизувати дослідження, створювати гіпотези та проводити віртуальні експерименти, відкривати нові технології для боротьби зі старінням, раком чи іншими невиліковними хворобами. Але чомусь про це говорять менше, ніж про ризики. Чи не дивно, що у той час, коли сильний ШІ може продовжити людське життя, ми більше чуємо про сценарії на кшталт Термінатора чи Матриці? А якщо мільярдери Силіконової долини вже працюють над подоланням старіння? Що, якщо вони створюють порятунок для себе, а для інших лише фільми про катастрофи? Нам потрібно більше говорити про те, як ШІ може допомогти людству, направити його можливості на боротьбу зі старінням, знайти ліки від раку чи інших хвороб, створити світ, де кожен зможе жити довше і краще.